В цьому випуску київське «Динамо» попрощалось з ветераном команди. Леоненко відверто пригрозив форварду збірної України. Володимир Бражко зацікавив один із найтитулованіших клубів Європи. Розповідаємо останні новини про об'єднання Руха та Карпат. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. А починаємо ми з новини, яка буквально сколихнула весь український футбол. Львівський Рух і Карпати об'єднуються. Таку заяву опублікували на офіційних сайтах обох клубів. Починаючи з наступного року, Карпати стануть єдиною командою, яка представлятиме Львів у чемпіонаті України. За інформацією журналіста Ігора Бурбаса, майже всі ключові гравці Руха вже цього міжсезоння підпишуть контракт з Карпатами, зокрема нападник Ігор Краснопір, вінгер Ілля Квасниця та півзахисники Євгеній Пастух і Олег Федора можуть приєднатися до команди вже взимку. Рух залишає за собою більший відсоток від майбутніх трансферів своїх вихованців. Це рішення вже породило багато суперечок. З одного боку, це може дати потужний поштовх для розвитку Карпат, які отримують підсилення і зможуть боротися за вищі місця. Але з іншого, футбольна карта України втратить окрему бойову одиницю в УПЛ. Тепер Рух повністю зосередиться на своїй академії та вихованні молодих талантів, але дуже шкода бачити, як команда, яка була важливим елементом нашого чемпіонату, залишає арену великого футболу. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до такого об'єднання, чи це правильний крок для львівського та українського футболу. Київське «Динамо» офіційно оголосило про розірвання контракту з півзахисником Олександром Андрієвським. Футболіст залишає клуб у статусі вільного агента. Андрієвський був частиною системи столичного клубу з 15-го року, провівши за цей час 123 матчі, у яких забив 5 голів та віддав 11 результативних передач. Також 22-річний хавбек «Динамо» Володимир Бражко привернув увагу португальського гранда Бенфіки. Клуб активно спостерігав за грою Бражка, зокрема у матчі Ліги Європи проти Реал Сосьєдада. Поки що інтерес не перейшов у конкретну пропозицію, але Бенфіка уважно вивчає можливість трансферу. Нагадаємо, у португальському клубі вже грає партнер Бражка по збірній України Анатолій Трубін. Цього сезону Бражко провів за «Динамо» 25 матчів, забивши 4 голи та зробивши 3 асисти. Також кияни продовжують пошуки підсилення в Україні. «Динамо» не збавляє обертів у пошуках нових талантів. Клуб активно цікавиться ще одним гравцем львівського Руха Олексієм Сичем, який дуже близький до підписання контракту з киянами. Окрім Сича, раніше столичний клуб також придивлявся до Богдана Слюбика. Тож, враховуючи, що наступного сезону Рух об'єднається з Карпатами, зацікавленість київського клубу у талантах зі Львова виглядає цілком логічною.
Колишній тренер Карпат Дніпра 1 і Шахтаря, а нині головний тренер Лудогорця Ігор Йовичевич поділився думками про перспективи збірної України. Чи для мене збірна України – це розчарування 24-го року? Думаю, найважливіше, що збірна конкурентноздатна. У ній зібрані дуже талановиті футболісти, де тільки треба один хороший епізод, один хороший результат, щоб вони повірили в свої сили та зробили дивовижний успіх. Я в це дуже вірю, бо мені це нагадує Хорватію, яка перед своїми величезними успіхами також мала провальні періоди, і це є просто цикл, який мусиш пройти через неуспіх, щоб отримати успіх і усмішку. Перед успіхом є неуспіх, і тут набираєшся досвіду, натхнення, нових емоцій, тактичних рухів, які можуть тобі допомогти в майбутньому, так що мусиш пройти через це. І я вважаю, що все найкраще тільки попереду, бо коли дивишся прізвища, це топові футболісти. Кажу ще раз, їм потрібен один хороший результат на одному гарному турнірі, який дасть їм віру, що українці дійсно можуть. Арсенал Зінченка здобув виїзну перемогу над Брентфордом Ярмолюка з рахунком 3-1 у 19-му турі АПЛ. Господарі вийшли вперед на 13-й хвилині завдяки голу камерунського форварда Бріана Мбемо. Жезус на 29-й хвилині зрівняв рахунок, а після перерви Меріно та Мартінеллі зміцнили лідерство лондонців. Ярмолюк вийшов на поле в стартовому складі і провів повний матч. Він зробив одне перехоплення, 54 дотики до м'яча, один винос м'яча, точність його передач склала 89%, відповідно третя найкраща оцінка у складі своєї команди – 6,9 балів від SofaScore. Зінченко був включений в заявку на матч, але вийшов на поле тільки на 90 плюс другій хвилині та відіграв всього 3 хвилини. Екс-нападник «Динамо» Віктор Леоненко та форвард збірної України Роман Яремчук знову обмінялися люб'язностями, і цього разу все перейшло на особисте. То що сталося? Яремчук, який зараз виступає за Олімпіакос, підбив підсумки 24-го року в себе в Інстаграм. Серед теплих слів про родину та друзів він несподівано додав доволі цікаву фразу. 2024 рік познайомив мене з багатьма чудовими людьми, але, на жаль, це також дало мені багато довбойобів. Аби уникнути сумнівів, Роман завершив пост фотографією самого Віктора Леоненка, який відомий своєю критикою на адресу багатьох гравців збірної, зокрема й самого Яремчука. Не минуло й доби, як Віктор Леоненко відповів форварду у звичному для себе стилі. Яремчук – це пустишка, і запасними не дуже то й хочеться розмовляти. Нехай краще своєму агенту пам'ятник поставить, що примудряється його скрізь втюхувати. А поки Яремчуку краще не потрапляти мені на очі, щоб я розбирав його гру. І дам йому пораду на майбутнє, старших треба поважати, а не ображати.
Ці слова вже викликали хвилю обговорень у соцмережах. Одні підтримують Леоненка, вважаючи його думку обґрунтованою, а інші стають на бік Яремчука, наголошуючи, що постійна критика може дістати будь-кого. Цей конфлікт вже не новий. Леоненко давно критикує Романа за недостатню ефективність на полі. Зокрема, він неодноразово заявляв, що Яремчук більше сидить на лаві, ніж грає. Роман же тривалий час ігнорував ці випади, але, судячи з останнього поста, його терпіння скінчилося. Це питання розділило футбольну спільноту. Одні вважають, що Леоненко як експерт має право висловлювати свою думку, навіть якщо вона й жорстка. Інші ж наголошують, що такі слова не прикрашають фахівця та є відвертим переходом на особистості. А кого, друзі, ви підтримуєте в цьому конфлікті? Напишіть свою думку в коментарях.